двадцять шосте березня, четвер, в ефірі каналу T T V, як завжди, в цей час інформаційна програма «Акценти дня». Для вас в студії працює Юлія Бабак. Вітаю вас. Голова Кіровоградського обласного управління внутрішніх справ Анатолій Вітюк подав у відставку. Відповідну заяву головний міліціонер написав учора, двадцять п'ятого березня. Дану інформацію підтвердили в управлінні внутрішніх справ. Підставою для звільнення став адмінпротокол про корупцію, складений працівниками Служби безпеки. За інформацією джерела в правоохоронних органах, користуючись службовим положенням, Анатолій Вітюк призначив свою дружину Світлану Вітюк на посаду заступника начальника міськвідділу Кіровограда та поклопотав про довчасне присвоєння їй звання підполковник. Такі дії суперечать закону України про державну службу. Далі про значну подію у становленні громадянського суспільства на Кіровоградщині. Обласна фіскальна служба та територіальне відділення Асоціації платників податків України закріпили партнерські відносини меморандумом. Урочисте підписання угоди про співпрацю поєднали із засіданням громадської ради. Як все було далі.
Свої підписи під меморандумом поставили голова Ради територіального відділення асоціації Ігор Волков та керівник обласної фіскальної служби Надія Волинщак. Підписи у меморандумі – це приємна формальність, а загалом збирачі та платники податків співпрацюють вже давно. У підтвердження світлини зі спільних заходів.
Оперативно, за допомогою членів громадської ради, членів асоціації, папки підготовлені навіть вже з фотографіями. Начебто ми підписували з вами п'ять років подряд його на бланку.
Ну, я хочу сказати, що на цих, на цих фотографіях це історія вже тої діяльності, яка проводилася напроти вже останнього року, тому що щорічно там якби є підписання такого договору про взаємну співпрацю.
У самому документі обумовлюються ефективні форми співпраці для забезпечення участі громадськості в реалізації державної податкової і митної політики, контролю за додержанням законодавства та запобігання правопорушенням у сфері податкових і митних відносин, як з боку Державної фіскальної служби, так і представників бізнесу.
Саме головне, що метою підписання цього меморандуму є втілення ефективності співпраці і партнерства між громадськими організаціями, які представляють громаду, і між виконавчим органом Державної фіскальної служби. Цей меморандум носить в собі не скільки регламентивний характер, а скільки характер комунікативний, тобто рух назустріч один одному.
Зазначимо, аналогічний меморандум на всеукраїнському рівні підписали наприкінці минулого року.
Сьогодні там, де є дійсна конструктивна співпраця і нормальне спілкування, не в усіх, але в Кіровоградській області цей процес йде нормально, і в нас в області підписаний такий меморандум. Це дає нам змогу Разом з обласною фіскальною службою навіть створювати комісії, і це передбачено меморандумом, для розгляду спірних питань і для пошуку компромісів і спільних рішень в тих питаннях, де платники податків не знаходять тих чи інших моментів порозуміння з органами фіскальної служби.
Після підписання меморандуму засідала громадська рада при фіскальній службі. Головував очільник дорадчого органу Ігор Волков. Участь у зустрічі взяла і керівник управління. Зокрема, Надія Волинщак поінформувала присутніх про новації у податковому законодавстві та наслідки економічної децентралізації регіонів. Один із таких – втрата кількох бюджетоформуючих податків.
Загалом ми обрахували, що в цілому за рік область втратить десь орієнтовно плюс-мінус триста мільйонів гривень.
Перекрити ці втрати регіони мають за рахунок ряду місцевих податків. Основні – це єдиний акцизний транспортний податки та податок на нерухомість.
Ми очікуємо за рік додатково, якщо брати втрати і ті запроваджені нові податки, ми очікуємо додатково поки на сьогоднішній день сорок п'ять мільйонів гривень в цілому по області. При цьому, що ми від фізичних осіб податок на нерухомість і від транспорту ми будемо отримувати ще додатково в другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ще на засіданні обговорили ряд законодавчих інновацій, зокрема зміни в застосуванні понижуючого коефіцієнту при нарахуванні Є С В та справлянні земельного податку. А тривала зустріч близько двох годин.
Кіровоградському академічному обласному театру ляльок виповнилося сімдесят п'ять років. Якщо говорити про здобутки лялькарів, то це безліч зіграних ролей, тисячі й тисячі вдячних глядачів та п'ять поколінь вихованих на творчості театралів. А от урочистості з нагоди ювілею – це ще одна можливість колективу вибухнути перед публікою талантом та професіоналізмом.
Вітала акторів-лялькарів не лише вся культурна еліта Кіровоградщини, але й колеги з інших міст України. Море теплих слів, квітів та корисних подарунків буквально затопили сцену театру. Керівник закладу Григорій Петько впевнений, повагу та любов кіровоградців храм живого мистецтва заслужив багаторічним служінням громаді міста. Та й зараз, незважаючи на певні фінансові труднощі, колектив продовжує радувати глядачів прем'єрами.
Знаєте, дуже багато фестивалів, дуже багато гастролей було, дуже багато було показу вистав. Ну, якщо говорити, мабуть, більше трьох мільйонів глядачів за цей період, ми так, тому що підрахувати.
Поряд із грамотами та подарунками посадовці ще сповістили гарну новину. Цьогоріч витрати на утримання закладу значно зростуть. Згадали на святі про багаторічну історію театру. Так за сімдесят п'ять років було поставлено більше двохсот постановок, а гастрольне життя акторської трупи – це сотні подорожей в десятки країн світу. Навіть у святковий день лялькарі працювали. Гостей порадували прем'єрною виставою «Наймичка» за Шевченком. Унікальність постановки, поєднання акторської гри та ляльок, некласична інтерпретація твору та живий музичний супровід.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талант долю слали.
Вже традиційно головний режисер театру Анатолій Петько та актори довели – у талановитих руках навіть ляльки оживають.
Театральна молодь літературного міста. Третій міський конкурс художнього слова та акторської майстерності завершено. Підсумковий гала-концерт приймав театр Кропивницького. Захід приурочили до святкування Міжнародного дня театру. Серед конкурсантів учні кіровоградських шкіл. Всього учасників було близько ста двадцяти. Відбіркові тури проходили з жовтня місяця. Конкурсна програма включала в себе декламування творів кіровоградських письменників та театральні постановки.
На цьому конкурсі діти демонструють ем, свої знання і вміння у театральному мистецтві і представляють твори саме кіровоградських авторів. У цьому концерті сьогодні братимуть участь найкращі з кращих театральні колективи і читці е, з власними віршами та е, віршами кіровоградських авторів.
Найпопулярнішим автором у школярів стала поетеса Антоніна Царук. Третя конкурсна номінація «Власні вірші». Цього року юних поетів було дванадцять. Цікаво, що всі твори об'єднані тематично. Конкурсанти писали про трагічні події сьогодення. У нагороду за старання буде випущено збірочку творів молодих дарувань.
Передаються ті події, які у нас сьогодні відбуваються. Тобто вони і про війну, і про АТО, про життя України, але в кожному такому творі є сподівання на краще майбутнє. Управління освіти ініціювало підготовку саме такої збірки. Тут розміщуються власні твори наших дітей, авторів. Я думаю, що це їх перша така от книжечка.
Якщо порівнювати із минулими роками, то у цьому кількість учасників значно зросла. Відтак, кажуть організатори, конкурс «Театральна молодь літературного міста» буде продовжуватися.
Твої зауваження. Це не так, це не так. Ну не життя якась морока.
У бібліотеці імені Гайдара стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання. А розпочався він з театралізованої вистави «Були собі букви».
Виставу підготували першокласники гімназії імені Тараса Шевченка, а глядачами театралізованого дійства стали дошкільнята. Під час вистави юні актори ділилися власними секретами того, як легко, головне весело читати абетку. А ще провели для малечі різноманітні конкурси та вікторини. До цього заходу першокласники готувалися близько місяця. Особливо ретельно підбирали образи та костюми.
Хотілося мені по, ну, дітям показати, що треба читати, гарно вчитися в школі. Треба показати дітям, що треба багато знати, що треба багато читати і багато писати.
Місяць пішло на підготовку цього театралізованого свята. Свята. Свято це віншує і закінчення читання букварика першокласниками, і розповідає про казкових героїв, про яких вони дізналися під час відвідування бібліотеки.
На сьогодні це все. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всім найкращого. До зустрічі.